Логічна англійська, правопис, урок двадцять п'ять. Чудернацька кн. Night, no, new, not, knit. Чому ми не читаємо літеру K в цьому випадку? Чому тільки N? Справа в тому, що колись читали і в споріднених мовах подібні слова досі ще вимовляються з оцим звуком К. Але зараз таке словосполучення мовцям здається неоковирним, невимовним, їм не хочеться говорити knight, know, і тому вони не говорять. А правопис дуже консервативна штука і лишається ще сторіччями. Тим більше, що у цих слів є немало пар без літери K. Наприклад, knight – лицар, night – ніч. Розрізнити цих два слова ми можемо тільки завдяки літері K. Know – знати, now – зараз. New – знав, new – новенький. Knot – вузол, not – не. Knit – в'язати, knit – це те, що лишається в голові, коли заводяться воші. А зараз ми прочитаємо оці три стовпчики, щоб ви були впевнені, що слова з K N ви вмієте писати правильно і вас не чатує якась небезпека у нових словах. Night, no, new, not, knit. Knee, kneel, knife, knob. Neck, knickknacks, knoll, knave, need. Якщо ви ці слова знаєте, то ви зустрінете хіба що деривативи, тобто слова, які походять від цих слів. Наприклад, якщо є слово knee, то може бути kneecap. Але вже основну частину ви знаєте, як писати. У решті випадків пишете просто N.